То то в першу чергу, я що обласна рада
Добре, гаразд. Угу, угу. Це пов'язано з різними речами, які е, пов'язані з різними проектами.
освіті так.
Вони дуже густо пропагують, виловлюють на рівні там угоди цієї мерії. Угу.
Так. У нас сьогодні кворум, всі. Так, можемо починати. Всім доброго дня. Сьогодні ми розпочинаємо комісію, постійної депутатської комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту, інвестицій та міжнародного співробітництва. І на порядок денний пропонується одне питання розглянути про приєднання до європейської ініціативи угоди мерів Схід. Доповідачем буде Галина Пані Чулай. Хто за те, що поставили за основу, хто за те, щоб розглянути дане питання?
Поіменне голосування.
Поіменно за.
Кулик Наталія. Кашеда Василь за. Коцюба Сергій.
За.
Ірина Мансура.
Чи є якісь доповнення до порядку денного, чи якісь питання, які треба включити в порядок денний, щоб його розглянути? Немає? Тоді в цілому голосуємо за порядок денний.
Кулик Наталія.
За.
Кашеда Василь за. Коцюба Сергій.
За.
Мансура Ірина.
За. До слова запрошую Галину Іванівну, доповідача по даному питанню.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення про приєднання до європейської ініціативи «Угода мерів Схід». Проект рішення: приєднатися до європейської ініціативи «Угода мерів Схід». Пункт два. Уповноважити міського голову Мацелюха Володимира Ярославовича від імені Новояворівської міської ради підписати угоду за формою приєднання, яка додається в додатку номер два. Пункт третій. Угоду мерів, рішення про угоду мерів від дві тисячі дванадцятого року вважати таким, що втратило чинність. І пункт чотири. Контроль за виконання цього рішення покладає за собою, тобто за міським головою. До цього проекту рішення надаються певні додатки. Перший додаток – це є сама угода мерів. Схід. Дуже важливо, шановні депутати, саме приєднатися до угоди мерів в ракурсі вже як Новояворівська територіальна громада, міська територіальна громада, у зв'язку з тим, що саме угода мерів нам запропонує такий союз чи таке підписання, запропонує нам участь у різних проектах, які десь виловлюються на основі цієї угоди мерів Схід. І другий додаток, другий додаток – це є, власне, якраз формуляр приєднання, що, власне, якраз Новояворівська міська рада, як це буде винесено на сесію це проект рішення, якщо депутати проголосують, то відповідності Володимир Ярославович Мацелюк, як міський голова, зможе підписати якраз цю угоду з дозволу Новояворівської міської ради. Ну, десь тут є коротенький формуляр, я не буду його зачитувати, розроблений уже саме якраз цим союзом Угода мерів Схід. Ну і є додаточок, я думаю, що ви познайомилися. Не буду зараз його вам зачитувати. Основне, ще раз наголошую, основна суть цього питання, що ми зможемо, як Новояворівська міська територіальна громада, приймати участь у різних проектах, які будуть пропагуватися саме якраз оцією європейською ініціативою Угода мерів Схід.
Галина Михайлівна, контроль по даному
А, контроль за е, міським головою, щоб за собою.
комісія.
І комісія, перепрошую, так, саме комісія буде регламентна. Так, так, так. Наталя Ярославівна.
Так, добре. Чи є якісь доповнення, пропозиції від членів комісії? Немає. Тому є пропозиція рекомендувати до розгляду на подальшому затвердженні на позачерговій шістдесят сьомій сесії міської ради. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати.
Кулик.
За.
Коцюба. За. Ірина. Вершина Василь.
Все, у нас порядок денний вичерпаний. Закриваємо наше засідання. Всім дякую за увагу.
Ми будемо бачити.
Так.